Привіт! Давай подивимося, яким цей тиждень з 24 лютого по 2 березня буде саме для тебе. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. Зараз ти намагаєшся бути дуже чесною, справедливою людиною, ти намагаєшся собі, знаєш, так тримати такий внутрішній баланс, от, і намагаєшся знайти спільну мову з оточуючими людьми. Така енергія щастя якась така переповнює, знаєш, і ти матимеш у найближчі дні наповнення саме від спілкування з тими людьми, з якими дійсно щиро будеш розуміти, що хочеш з ними бачитися. Що тобі несе загалом цей тиждень, яким він буде для тебе? Тиждень може принести тобі достатньо багато фінансового достатку, але тебе саме ця сторона, так, життя може не влаштовувати все одно, можуть піднятися якісь страхи. І навіть якщо ти будеш мати якусь таку стабільність, ти все одно будеш себе невпевнено почувати. Тут треба розібратися саме, чому так відбувається. Знаєш, якось так дуже важливо звернути увагу зараз на твій власний відпочинок, на твої емоції і дати собі можливість відпочити, так, насолодитися тим життям, тому що відчувається дуже велика перевтома. На цьому тижні, що стосується особистого життя, дуже така може бути ситуація напружена, і ти будеш намагатися бути, скажімо так, лідером у відносинах, і фокус уваги в тебе взагалі на цьому тижні не буде на почуттях. Ти якось будеш так триматися осторонь, тобі важливо якось проявлятися в інших аспектах життя, і відносини для тебе зараз не на першому місці, а взагалі. Але ближче до кінця тижня ти можеш відчути якесь оновлення у відносинах, так, і можеш звернути увагу на пробудження якоїсь такої енергії кохання, так, навколо тебе, так можеш трошечки із своїх власних планів перемістити свою увагу саме на особисте життя. Порада тобі на цей тиждень, порада вірити в себе і, знаєш, якось не обманювати себе, не перебувати в ілюзії, не дозволяти оточуючим тебе обманювати. Зі всіма складнощами, які можуть виникнути, ти зможеш справитися, дати раду. У тебе достатньо багато ресурсів. Налагоджуй спілкування з близькими людьми, для тебе це дуже важливо, це тебе насправді дуже напитає. І не бери на себе зайвих якихось зобов'язань, дай собі відпочити на цьому тижні максимально.